Канал Тео Дора. Привіт! Доброго ранку! Доброго ранку! Добрий ранок! Вже ранок. Дивись. Ранок. А ось і сонечко. Сонечко прокидається рано вранці. Сонечко прокинулось і настав ранок. Ранок. Вже час прокидатися? Так. Час прокидатися. Давай спитаємо у годинника. Дивись, це годинник. Годинник підкаже нам, коли час прокидатися. Годинничку, вже ранок? Дивись, це стрілки годинника. Вони показують на сонечко. Значить, вже ранок і час вставати. Хто це прокинувся? Хто це? Це ти? Це ти прокинувся? Скажи я. Це я прокинувся. Ти прокинувся рано вранці? Так. Молодець! Доброго ранку! Коли ми прокидаємося, ми кажемо доброго ранку. Спробуй. Доброго ранку. Я тобі кажу доброго ранку. А ти мені відповідай так само. Давай спробуємо. Доброго ранку. Доброго раночку, розумничка. Ранок починається, починається. Місто прокидається, прокидається. Відкриваються віконця, ручки тягнуться до сонця. Новий день тебе чекає, нас весело вітає. Раз, два вранці, три, чотири, п'ять. Ми не будем спати, хочемо гуляти. Рано вранці прокидаємось, світу посміхаємось.
Зранку прокидаємось, прокидаємось, маму обіймаємо, обіймаємось. Настрій зранку в нас чудовий, зачекались нас пригоди. Побажати варто зранку смачного всім сніданку. Раз, два вранці, три, чотири, п'ять. Ми не будем спати, хочемо гуляти. Рано вранці прокидаємось, світу посміхаємось. Як цікаво! У нас попереду цілий день. Що ж далі? Гуляти? Грати? Ні? Снідати? Хм, давай запитаємо у годинника. Годинничку, що далі? Ой, стрілочки показують на водичку. Це означає, що час вмиватися, вмивати обличчя. Мерщій, покажи, як ти вмиваєшся. Набираємо водичку в ручки і вмиваємо обличчя. Бровки, очі, носик, ротик. Ох, як добре! Тепер витираємо обличчя рушничком. Це рушник для обличчя. Витираємо обличчя рушничком. Гарненько. Що далі? Годинничку, підкажи. Ой, стрілочки годинника показують на щітку і пасту. Це означає, що час чистити зубки. Де в тебе зубки? Ось вони. Молодець. Треба чистити зубки, щоб вони були білі, блискучі і чисті з самого ранку. Час чистити зубки.
Годинничок нагадує почистити зубки. Мерщій зі мною. Чищу зубки зранку я щодня. Чищу, чищу я, чищу, чищу я. В мене щіточка улюблена. Для зубів моя щіточка зубна. Треба не забути про пасту. Беремо пасту і видавлюємо на щіточку. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. А тепер давай покажемо, як треба правильно чистити зубки. Верхні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. Нижні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. А тепер жувальні зубки, які далеко у ротику. Ось ці. Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. Молодець! Почистив сам. А тепер хай мама чи тато тобі трошечки допоможуть, щоб зубки були ще чистіші. Давай щіточку мамі чи тату і широко відкривай ротик під цю пісеньку. Чищу зубки зранку я щодня. Чищу, чищу я, чищу, чищу я. В мене щіточка улюблена. Для зубів моя щіточка зубна. Мамо, треба не забути про пасту. Беремо пасту і видавлюємо на щіточку. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. Верхні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, мама чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, мама чисти зубки вміло. Нижні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, мама чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, мама чисте зубки вміло. А тепер жувальні зубки, які далеко у ротику. Ось ці. Вгору вниз, вгору вниз, Мама чисти, не лінись, вправо, вліво, вправо, вліво. Мама чисте зубки вміло. Дякуємо мамі, зубки ще чистіші. Зубки чисті, як нові, всі бактерії втікли. Ура! Розумничка! Покажи свої зубки. Ой, які чисті! Ще й блискучі і білі. Молодець! Що далі? Годинничку, підкажи. Стрілки показують на ложку. Це значить, що час їсти, час снідати. Зранку ми снідаємо. Що ти любиш їсти на сніданок? Овочі? Фрукти? Сир? Молоко? Яйце? А може, кашу? Ти любиш кашу на сніданок? Давай поїмо кашу. Ням, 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 кашу на сніданок їм я сам. Ам, ложечку за маму, ложечку за тата, трошечки за себе, щоб рости до стелі. Ням, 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 кашу на сніданок їм я сам. Ам. Ням-ням-ням. Кашу на сніданок їм я сам. Ложечку за маму, ложечку за тата, трошечки за себе, щоб вирости великим і здоровим. Ням-ням-ням, яка смачна каша! Ти вже поїв? Так, молодець! А що тепер показує годинник? Ой, стрілки показують на іграшки. Це значить, що час гратися. Хочеш грати іграшками вдома? Чи підемо на вулицю? Хочеш гуляти? Хочеш гуляти на вулиці? Пішли на прогулянку. Ходімо на прогулянку. Люблять всі малята на вулиці гуляти з мамою і татом ніжками топ-топ. Будемо стрибати, бігати і грати на вулиці малятам дуже весело.